Всім привіт! Сьогодні у нас 10 квітня 2023 рік, Україна, Київська область. Хочу зняти таке невеличке відео по цвітінню різних сортів абрикосу. Тому що ми знаємо, що абрикос дуже часто попадає під заморозки і втрачає урожай, тому що вимерзають всі цвіточки. Так от, я хочу показати, які в мене є сорта, в якому стані на даний час знаходиться цвітіння абрикоса. Буду підходити до абрикоса і показувати різні сорта, показувати, який стан у них є. Шалах ананасний. Такий стан маємо сорту Петропавловський. Осінній світанок. Київський красень. Голдріч. Це у нас НЖА 19. Ерлі Блаш. Фелпс. Отакий стан. Харлайн. Це у нас Апріум. День-два, я бачу, і почнеться цвітіння. Надранній повністю цвіте. Абрикос Лідана в такому стані. Так, це у нас Сирена Монастирський в такому стані. Харостар. Цунамі в такому стані. Це у нас Фаркло. Абрикос сорту Ле 3276. Це у нас краснощокий. Біг Ред в такому стані. Magic Code. Останній сорт це у нас Фардао. Тут буде перше сигнальне плодоношення. Кому сподобалось моє відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дякую за увагу. До зустрічі!